На тимчасово окупованій частині Херсонщини третій день відбувається так зване дострокове голосування, організоване російською окупаційною владою. Сьогодні псевдовибори у так званих Скадовському, Новотроїцькому, Іванівському муніципальних округах. Люди, які називають себе представниками виборчих комісій, у супроводі колаборантів та російських військових заходять на подвір'я до місцевих жителів, розказав Йосип, житель одного з окупованих сіл Лівобережжя.
Ми поралися на городі, коли прийшли дві жінки з урною. З ними були два чоловіки в камуфляжі з автоматами. Сказали, що прийшли до нас, щоб ми проголосували. За що голосувати? Ми навіть не знали, що вибори якісь. Кажуть, усі голосують за Єдину Росію. І вам радимо. От що нам робити?
За інформацією руху «Жовта стрічка», у тимчасово окупованій Ульянівці будинки місцевих жителів другий день обходять представники так званих виборчих комісій у супроводі військових зі зброєю. Голосування під дулами автоматів – спроба змусити місцевих жителів взяти участь у фейкових виборах і підвищити явку, розповідає заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Реальна явка мізерна, але картинку пропагандистську вони зараз рисують. Для цього там є і групи, яких вони завозили спеціально, щоб вони там надавали інтерв'ю про те, як все чудово, як вони чекали цих виборів і цього руського миру. Але насправді активність населення мінімальна, люди ховаються від цих виборів, намагаються, наскільки це можливо, уникнути всього цього процесу.
До повномасштабного вторгнення під час місцевих виборів явка виборців на Херсонщині становила тридцять три відсотки, говорить політолог Дементій Білий.
Що буде більшість за Єдину Росію, бо вже там їхні.
За його словами, окупаційна влада створила двісті тридцять три виборчі дільниці. До вторгнення на лівобережжі їх було чотириста п'ятдесят.
Та ж сама Захарова, голова виборчої комісії Херсонської області, оголосила, що вони очікують сімдесят відсотків, що проголосують, і зрозуміло, всім зрозуміло, що буде більшість за Єдину Росію, бо вже там їхні соціологічні фірми вже порахували голоси там десь на початку серпня, що там буде більшість, абсолютна більшість за, за Єдину Росію. Вони не встигали навіть організувати цю телевізійну картинку, бо люди не хочуть голосувати, ну навіщо їм це, це робити? І вони вирішили це зробити, вигадавши, вигадавши якісь там важкодоступні віддалені населені пункти Херсонської області.
На території Р Ф створили триста вісімдесят вісім екстериторіальних виборчих дільниць. Списків виборців немає, говорить Білий.
Звідки тут береться ця цифра тридцять сім, що проголосували, не зрозуміло, розумієте. Вони десь записали, що у них орієнтовно шістсот тисяч виборців на лівому березі. Я би просто хотів на, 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 нагадати, що на минулих виборах, Вільних виборах в Україні там було близько чотириста п'ятдесят тисяч виборців, ну, там навіть трошки, трошки менше.
За словами Дементія Білого, цифри, які оприлюднює окупаційна влада, і так зване дострокове голосування – це спроба створити картину масової підтримки Росії на тимчасово окупованих територіях України. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.